Новий водогін відкрили, і він працює наповну, і це гарна новина.
Це наша крайня точка будівництва, називається водоскид. От ці три труби працюють на повну мощність.
Погана новина – в оселях мешканців Кривого Рогу вода брудна і подається рідко, а в Апостоловому її взагалі немає.
Взагалі ноль води в крані, ноль. У мене два інваліда і я. І оце зараз тої води ноль, і це тільки їздимо, бо треба, її взагалі ж нема в нас зараз.
Куди дівається вода з нового водогону, якщо до мешканців вона не дійшла? За роз'ясненнями ми звернулися до головного будівельника проєкту.
Це питання саме до е, самих насосних станцій міськводоканалів. Ми не порушали якусь схему постачання води. Наше завдання саме наповнити цей канал.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Атакували місто у День жалоби. Сьогодні росіяни знову вдарили по Кривому Рогу і знову по цивільних. Момент удару навіть потрапив у прямий ефір телемарафону. Окупанти поцілили в об'єкт цивільної інфраструктури. Наразі відомо про дев'ятьох постраждалих. Їхня кількість може зростати. У людей осколкові поранення, контузії та забої. Двох поранених ушпиталили. Унаслідок обстрілу потрощений гаражний кооператив та дванадцять автівок. Нагадаю, напередодні в місті завершилася пошукова операція після ракетного удару по готелю у ніч на двадцять сьоме серпня. Чотири людини загинули, ще п'ятеро постраждали. Двоє з них нині у лікарні. У місті ж оголошено День жалоби за жертвами російського теракту. У Покровському районі Кривого Рогу є всі ознаки бути із опаленням, але це не точно. Комунальники демонструють там високу активність, замінюють магістральний трубопровід. Сподіваємося, що після ремонту чотириста тридцять шість житлових будинків, чотири лікарні та майже двадцять дитячих закладів будуть таки з теплом. Та головна тема випуску – новий водогін. І з цього приводу у нас для вас дві новини. Перша добра – новий водогін відкрили. Це беззаперечний факт. На його будівництво знадобився майже рік. Наша велика подяка тим відважним будівельникам, які під обстрілами і вдень, і вночі у надскладних умовах таки пустили воду для населення. Засвідчити цю подію приїхав навіть президент України Володимир Зеленський. Однак погана новина у тому, що мешканці все одно без води. У Кривому Розі вона з'являється іноді і тече тоненькою цівкою. А от в Апостоловому вона відсутня у кранах зовсім. Що не так? Ми поїхали і подивилися, що являє собою новий водогін і куди дівається вода.
Тут влаштований рибозахист для того, щоб риба не гинула, не потрапляла до насосів.
Воду населенню, а рибам захист. Так з оптимізмом на водозаборі Інгулець-Південне розповідають про відкриття та нюанси роботи важливого об'єкту.
Ну, тільки заводь не красива. Вона залишається в річці Інгулець. Сюди до місця водозабору насосів риба не запливає.
Велика риба? Не знаєте?
Не знаю.
Яка, не знаєте, не рибак?
Ні, не знаю, не ловив. На два метри нижче.
Не рибак, але професіонал своєї справи Євген Яценко, один з керівників-будівельників нового водогону, розповідає, як у надзвичайно складних умовах у стислі строки будували цей об'єкт.
І це зроблено дамба, захист, він стоїть на воді. Працює у нас чотири нитки магістрального водогону, починаючи з сьомого серпня. Ми запустили четверту нитку, чотириста тисяч кубів. Те, що по проєктній, по проєктним даним має забезпечувати водогін, він зараз забезпечує.
За складними цифрами доля населених пунктів Криворізького району, говорить пан Євген, бо після підриву Каховської греблі частина території області лишилася без води. Зараз же цю проблему вирішено. На об'єкті завершуються роботи з благоустрою та зведення дамби.
Буде дамба переливна, скажімо так, щоб вистачало води для насосів. Тільки зайва вода буде йти далі по руслу. А та, що потрібна буде для забезпечення водогону, вона буде забиратися.
Я зараз симітую включення насоса, як це буде проходити в реальному.
Новий водогін сучасний і з повністю автоматизованими процесами, говорять підрядники. На об'єкті не обов'язково бути, аби щось терміново полагодити.
Автоматизація системи управління технологічними процесами може керуватися на кожній насосній, і також буде пункт у місцевому водоканалі, або це Кривий Ріг, або Інгулець, де всі дані будуть збиратися на один сервер.
Довжина об'єкту кілька десятків кілометрів. На всій протяжності встановлені насосні, які і забезпечують прокачування води.
Водогін розрахований на чотириста тисяч кубів в сутки. Це по чотирьом трубам. На даний момент всі чотири труби працюють.
Три гілки працюють на основний канал у напрямку Кривого Рогу. Підрядники говорять, воду запускали етапами, тому вдалося здати об'єкт раніше запланованого.
Це наша крайня точка будівництва, називається водоскид. От ці три труби працюють на повну мощність. Це напрямок на Кривий Ріг, да. Ну, там вже десь якесь водосховище і, мабуть, воно там наповняється.
Остання, тобто друга гілка, скерована у бік Зеленодольської громади та міста Апостолове.
Це на даному етапі ця гілка у нас постачає воду на Зеленодольську громаду.
Зеленодольськ, Апостолове.
Апостолова. На даному етапі може одна-дві труби працювати.
Підрядники додають, зробили все можливе, аби населення максимально швидко було з водою. Після офіційного відкриття, яке відвідав Володимир Зеленський, місцеве керівництво обіцяло, через п'ять-сім днів вода стовідсотково буде в оселях. Однак до Кривого Рогу вода фактично не доходить. Через діряві комунікації її більше бачать на асфальті чи у підвалі, аніж у квартирах.
Я ж вам кажу, що і по сьогоднішній день ще в підвалі тече вода,
В підвалі тече, в квартирі немає.
а в квартирах немає.
Ви
Ну, щоб пити, їсти, готувати, то ми, звісно, в нас все покупне.
Бойлер не вижимає, стиралкою постирати практично неможливо. Уже все розпадається, розсипається. Мало того, що вода ржава, вона солена, вона вонюча. Ну, а головне, то, що її немає, розумієте?
У мене два інваліда і я. І оце зараз води ноль, і це тільки їздимо, бо треба, її взагалі ж нема в нас зараз.
А це місто Апостолове, у якому також чекали відкриття водогону, але вода так і не з'явилася у місцевому каналі, а потім у кранах жителів. Люди, як навіжені, з купою порожніх пляшок їздять по місту у пошуках води. Кажуть, це добре, хоч встановили кілька бюветів із безкоштовною питною.
Тут стоїть три бака всередині і система очистки. Воно там загорожу, бачите, там скважина. Оттуда насос качає в баки. А по городу води нема в системі.
У Криворізькій районній раді пояснюють, що з тринадцятого серпня вода безперестанно наповнює канал. І потрібен немалий час для його наповнення, бо до цього він був повністю осушений.
Земля дуже поглинає воду. По-друге, висока температура і висока випаровуваність води. Це ті чинники, які сьогодні відтерміновують, коли вода дістанеться Апостолівської і Зеленодольської громади.
З урахуванням втрат назвати точну дату появи води у мешканців поки неможливо. Солі поменшало, але краще не стало. Мова про якість води у кранах криворіжців. Місцева екологічна організація «Досить труїти Кривий Ріг» провела дослідження, згідно з яким найвищий рівень солі у воді виявлено у Довгинцівському та Тернівському районах. При нормі до тисячі міліграм на літр соливміст тисяча двісті двадцять міліграм на літр. Проби, взяті у Центрально-міському районі, відповідали санітарно-гігієнічним нормам. В цілому водопровідній воді міста забагато іонів кальцію, магнію та солі. Окрім роз'яснень Криворізької райради з приводу води, ми поговорили із головним будівельником нового водогону «Інгулець-Південне», бо стало цікаво, скільки саме потрібно часу, аби заповнити канал постачання води у напрямку Зеленодольської громади та міста Апостолове. Цікаво, чому на відкритті нового водогону ця труба була наповнена водою майже на дев'яносто відсотків, а коли там побувала наша знімальна група, менше ніж наполовину. Незрозуміло, чи працюють фільтри, бо у кранах мешканців вода такого кольору і запаху, як у каналі.
Отже, про все це ми поговорили із начальником служби відновлення та розвитку інфраструктури Дніпропетровщини. Новий водогін запустили. Скажіть мені, будь ласка, як швидко з'явиться вода в кранах мешканців і Кривого Рогу, і Зеленодольська Апостолове?
Стосовно відкриття, у нас є п'ятсот шістдесят шоста постанова Кабінету міністрів, згідно якої ми і будували цей водогін. Це експериментальний проєкт. Тому такий етап, як введення в експлуатацію, ми пройшли. Тобто ця постанова дозволила нам не вводити об'єкт в експлуатацію як класичним способом. Тобто ми побудували, ввели в експлуатацію і передали на баланс. А ми разом з будівництвом на зараз ми і експлуатуємо цей водогін, тобто подаємо мешканцям воду. Якщо можна побачити, то на територіях насосних станцій йдуть ще благоустрій, тобто продовжуються роботи з благоустрою території, але ж вони ніяк не впливають на роботу самих систем. На деяких ділянках ми навіть проводимо ще роботи щодо там якісь, можна сказати так, коригування роботи самих насосних станцій. Тобто і таке у нас є. Тому класично це не введення в експлуатацію і експлуатація, а це експлуатація ще об'єкта, який знаходиться у завершальному етапі. Тобто на зараз ми вже подаємо воду.
В один бік три труби – це на Кривий Ріг, одна труба – Зеленодольськ Апостолове. Хто регулює ці потужності?
У нас три труби прокладено до каналу Південне водосховище Кривий Ріг, який до цього ж постачав воду з Каховського водосховища до Південного водосховища. І на зараз у нас три труби постачає води, воду в Південне водосховище. Дві труби у нас прокладено в зворошувальний канал, який теж єднається до Південного водосховища. Тобто це десять кілометрів зворошувального каналу. Тобто таким чином, якщо порахувати, у нас три труби працює, кожна труба дає по сто тисяч кубічних метрів води, це триста тисяч кубічних метрів по трьом напрямкам. І одна труба, на зараз у нас там друга труба, вона як додаткова, ну, у нас працює тільки одна труба, ще дає сто тисяч кубічних метрів. Тобто загальна потужність всіх насосів, коли вони вимкнені, коли вони працюють, у нас складає сто, чотириста тисяч кубічних метрів. Ми закінчили будівництво, тобто і передали окремими ділянками на експлуатацію цього водогону міському підприємству «Кривбасводоканал».
Ви передали на баланс. Хто є власником е- цього нового, нового водогону?
Тобто ніяких немає е, яких прихованостей, тобто відкриваємо постанову п'ятсот шістдесят шість Кабінету міністрів і дивимося, що хто там у нас є балансоутримувач. Він записаний, це міська, міське підприємство «Кривбасводоканал».
Якою глибиною мають бути канали, які, які заповнюються водою, щоб мешканці розуміли, що в них скоро буде вода?
В проєктній документації як це передбачено. Тобто є рівень, з якого насоси міськводоканалів забирають воду. Тобто це залежить від того, якого, як у них проходить забір, забір води. Тобто їх не повинно цікавити саме, яка глибина повинна бути в каналі. Їх повинно цікавити, яких, з якої глибини насоси можуть забрати цю воду. Тобто це питання саме до самих насосних станцій міськводоканалів. Яким чином побудований цей водогін? Ми постачаємо воду в, в південне водосховище, далі південне водосховище забирає цю воду з міський водоканал забирає воду з південного водосховища, йде водоподготовка, і потім вона постачається до кінцевого споживача, тобто до мешканців міста Кривого Рогу. Далі у нас так, така ж сама історія ж і з Апостолов, тобто вода поставляється до каналу, і вже мешканці забирають з міськводоканалу, забирає воду з цього каналу, і проходить водопідготовка і постачається вже до людей як звичайним способом. Тобто ми не порушали якусь схему постачання води. Наше завдання саме наповнити цей канал, в каналі, щоб була вода. До цього вода в цей канал потрапляла саме з Каховського водосховища. Зараз це у нас Каховське водосховище зруйновано, тому ми постачаємо воду з Інгульця, прокачуємо її в цей самий канал. І все, вони забирають воду звичайним способом. Тобто ми не порушали технологічну схему постачання води до міськводоканалів.
Чому тоді е, труба напрямком Апостолова-Зеленодольськ заповнена менше, ніж наполовину? При тому, що її потужність скільки практично сто.
Технічно, тобто ми будівельники, тобто ми не відповідаємо за саме постачання, в якому об'ємі постачається вода, в якому напрямку. У нас три труби, можна можливість постачати з трьох труб у нас триста тисяч кубічних метрів, з одної труби у нас є можливість постачати сто тисяч кубічних метрів. На зараз у нас, ну якщо там лічильників ще немає, але ж можна подивитися, що цей об'єм з одної труби десь приблизно до п'ятдесяти тисяч кубічних метрів води. Але ж там прокладено дві труби. Є можливість, технічна можливість, я підкреслю, що це технічно, ми передбачили це в проєкті, можна з двох труб, там, які закладені вже в канал, можна подати сумарно двісті тисяч кубічних метрів води. Но це залежить вже від балансоутримувача, як він, вони вирішать, тобто підписанти своїх договорів, в якому об'ємі їм потрібна вода, і в такому вигляді вона буде постачатися. Тобто, ну є технічно, це передбачено. Ми можемо надати двісті тисяч кубічних метрів води в цей, е, цей канал. Ну і це значно чотири рази збільшить постачання води до громади.
Що ми побачили у кранах мешканців? Вода такого зеленого кольору, як і в трубах. Що з фільтрами, незрозуміло. І ви якось приймали участь в будівництві нового водогону і нові фільтри також ви ставили, чи як це було?
Тут окремо я хочу підкреслити, що ми постачаємо воду звичайним способом, тобто так, як вона до цього постачалася до міськводоканалів. Далі міськводоканали забирають цю воду, і водопідготовка вже залежить від самих водоканалів. В них вже встановлені фільтра, вже вони проводять водопідготовку згідно тих регламентів, які у них до цього були розроблені. Тобто, ну, ми, ну, це не наше питання, це вже питання до комунальних господарств, ті, якої якості вони подають воду. Тобто, ну, я розумію, що до цього у нас був такий складний період, коли громади вимушено прокачували воду нижчої якості, але ж була потреба в тому, щоб поставити швидко воду до мешканців. Бо ну, в сучасному світі залишити, щоб люди залишилися без води, якось дико звучить. Але ж прокачували воду з інших джерел, і тому ми, ну, я розумію, що можливо сталося таке, що фільтра ну, стали більш, як, менше знизилась пропускна спроможність цих фільтрів. Ну, тобто це треба звертатись до міськводоканалів, щоб вони надали якісь роз'яснення, якими станом зараз у них знаходяться насосні станції. Ну і по нашому розумінню, ми проектували, що всі насосні станції міськводоканалів, вони ну, ще побудовані ще в минулому столітті. Тобто, ну, вони вже навіть в деяких випадках технічно вже не справляються з тим об'ємом води. Ну, тобто, ну, міськводоканал кожен вирішує свої питання. Я не можу навіть прокоментувати, яким стані вони зараз там знаходяться.
Минулого разу ви мені казали, що з вами не розрахувалися. Яка ситуація зараз?
Ми фінансуємося з державного бюджету. Тому на зараз наповнення п'ятсот шістдесят шостої постанови ще не відбулося, але ж ми сподіваємося, що ми отримаємо ці кошти в п'ятсот шістдесят шосту постанову, буде наповнення цієї, цієї постанови, і ми вже будемо розраховуватися з підрядниками. Тобто на зараз ми маємо велику заборгованість під підрядні організації, організаціями, які будували цей водогін. І ну, джерел інших, ніж державний бюджет, у нас, на жаль, немає.
І остання новина про воду. Криворіжець намагався втекти з України вплав через Дністер. Знесиленого чоловіка затримали прикордонники на гідроциклі якраз під час спроби переплисти річку. У такий спосіб тридцятидворічний плавець намагався дістатися до Молдови, але ледь не потонув через стрімку та холодну течію. І це все на сьогодні. Завершимо випуск фразою з книги «Мушка» сербського письменника Мілорада Павича. Якщо вранці зірвати яблуко і пустити його униз річкою, ввечері можна з'їсти його на березі моря. Сподіваюся, що це буде про нас. Тож віримо у наші Збройні сили, перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам, пропонуйте свої теми і коментуйте цей випуск у Ютубі. Підписуйтесь на одинадцятий. Побачимось наступної середи.